Вітаю, це канал проекту Все. За мікрофоном Олег. Ми починаємо. Легендарний гурт System of a Down реалізували дві нові пісні, уперше за 15 років. Головною метою цього є благодійний збір на допомогу постраждалим у серйозній війні, що ведеться на культурних батьківщинах Арцаху та Вірменії.
It's the final brain cell.
Дівчина вчиться грати на піаніно, проте її батько не дуже радий тому, що вона це робить в 11 годин вечора.
Oh, sorry, am I being too loud?
Мамі дівчини, що за кадром, спала на думку ідея зловити таргана за допомогою їх кота.
Oh, God.
Та в один момент вона подумала, що тарган полетів у неї і залишила бідолашного висіти на карнизі.
So for today's drink,
Користувачі інтернету довго сперечались на рахунок правдивості подій у цьому кліпі. А ти як думаєш? Через декілька днів авторка запостила нове відео, прокоментувавши минуле. Вона вибачилась перед фоловерами та підтвердила, що це реконструкція подій, які стались з нею насправді.
Oh, hold on, she got her window open and she got some White Claws in there. Let me see what you got. Let me see what you got. Oh my gosh, she just see me? Dang, sis, I just wanted a drink.
Чоловік, намагаючись записати круте відео, не витримав рівновагу та впав із скейтборда. Проте ця бутилка з соком зробила кліп не менш епічним.
Child. Anyway, so.
Дівчина почала знімати черговий тренд із новим танцем, і її телефон почав повільно падати, та це лише додавало нереальної епічності кадру.
Okay, so see how she's kind of fussy right now? Check this out.
Зустрінемось незабаром.
She absolutely loves this song.
А наостаток дуже миле відео, як тато співає для своєї доньки її улюблену пісню.
Like, she calms her down immediately.
It's like you told me, go forward slowly. It's not a race to the end. But you look like yourself, but you're somebody else. Only it ain't on the surface.